тринадцятого квітня на Закарпатті передбачають хмарну погоду з проясненнями. Вночі сильні, місцями дуже сильні дощі, вдень часом дощ. Температура повітря вночі п'ять-десять, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. В горах місцями від нуля до п'яти, вдень від трьох до восьми градусів з позначкою плюс. В Ужгороді буде хмарно з проясненнями. Вночі сильний дощ, вдень часом дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі від восьми до десяти, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. У Великому Березному дощ, хмарно. Вночі плюс вісім, плюс дев'ять, вдень плюс десять, плюс дванадцять. У Перечині дощ. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів тепла. У Міжгір'ї дощитиме, хмарно. Вночі плюс сім, плюс вісім, вдень від восьми до одинадцяти градусів вище нуля. У Воловці дощитиме, вночі плюс шість, плюс сім, вдень від семи до десяти градусів з позначкою плюс. Дощитиме і в Мукачеві. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У Сваляві хмарно з дощем. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс десять, плюс дванадцять. У Тячеві вночі плюс вісім, плюс десять, вдень від десяти до тринадцяти градусів вище нуля. Дощ передбачають і в Хусті. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У Виноградові дощ. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Берегові плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Іршаві дощ. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Дощ передбачають і в Рахові. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс десять, плюс тринадцять градусів.